Лютий місяць 2015 року. Відкрита агресія Росії щодо України триває, точніше сказати, набирає обертів. Вітаю, програма «В об'єктиві», я Оксана Гнатишин. Говоримо на тему, куди зайде Путін, або якщо так оптимістичніше тему сформулювати, то де зупиниться агресор, сподіваємось, зупиниться. Тема звучить просто, втім від цього вона є не менш актуальною. Гості у нашій студії сьогодні Андріян Фітьо, аналітик ГО «Експертна група», Ігор Держко, політик, громадський діяч, Олександр Антонюк, керівник аналітичної групи «Реальна політика». Отже, оскільки тема, як ми говорили, де зупиниться агресор, десь спробуємо сьогодні з'ясувати, чи зможе самотужки його зупинити Україна, що звучить якось так риторично, не хочеться в це вірити, але чи очікувати нам на допомогу з Європи? Одним словом, десь так в контексті останніх мінських перемовин, таких <laughs> незрозумілих, знову ж таки, сьогодні хочемо поговорити. Перше, пане Андріан, напевно, запитання до вас. Десь, якщо не помиляюсь, 2 місяці тому ми сиділи у нашій студії, ви зі мною особисто спілкувались, і ви говорили про те, що нам слід вже активно готуватись до війни, до приходу сюди агресора на Львівщині, формувати <laughs> військові угрупування, так? Цього не сталося. Це можна сказати, що десь за вашими розрахунками все-таки Путін діє не так, як би йому хотілося, тобто справи у нього йдуть не так, як би йому хотілося.
Ні, я говорив про те, що плани Путіна дійти сюди, але влада до цього не готова. І, ну, я трошки так скажу, вернуся в минуле. Так? Віце-прем'єр зараз в уряді Медведєва є такий Дмитро Рогозін. 3 роки тому назад він був спецпредставником Росії в НАТО. На прес-конференції, от багато журналістів в Брюсселі, він розказує, от його питають, запитання, що є зоною життєвих інтересів Росії на сьогодні? Він каже так: спокійно, Україна, країни Балтії і Польща. Ну, ви розумієте, шок тої спільноти журналістської. Ну, так, ну, зрозуміло, Україна тут якби руський мір, ще тоді Янукович був у нас тут при владі, так?
А країни Балтії.
А каже, а країни Балтії і Польща, країни Європейського Союзу і члени НАТО. А він каже, а ще невідомо, що завтра буде з Європейським Союзом і НАТО. Тому країни Балтії сьогодні дуже серйозно стурбовані. І тому вони, як не перші, кричать про те, що треба допомагати Україні. Плани Путіна дійти до України, це до Львова як мінімум.
Угу. Тобто все-таки ви цю думку притримуєтесь, просто в часі це...
Притримуюсь, але я вам скажу таке, от влада, наша влада, місцева, і та, як вона ще сконструйована за взірцем 30-річної давності, 50-річної давності, не готова до таких, скажімо, змін, стохастичних змін в середовищі. І підтвердженням тому є, от я буквально зараз звернувся з під стін міської ради, громадськість хоче реєструвати свої громадські утворення, які би забезпечили громадський порядок. То тільки зараз на громадськість можна покладатися, на організовану громадськість. Так? І от мерія відмовляє в цьому, не дає чи дозволи і так далі.
Дякую. В продовження десь цієї теми, от я страшну, <laughs> як на мене, інформацію почула про те, що прихильники цього руського міра вже розробили, якщо були медалі за визволення Севастополя, то зараз вже є медалі за визволення Києва, Львова, точніше не зараз, а вони вже давно є. Тобто це свідчить якраз про те, що говорить пан Андріан.
Це є певний символізм, звичайно.
Це символізм все-таки, на вашу думку.
Що це символізм, ну, тому що сама по собі ж медаль, що вона може? Ну, просто така собі забавка і для таких людей, можливо, таких більш тщеславних. Але якщо ми продовжуємо дійсно стосовно планів Путіна, ну, більш глобальніше дивитися, то однозначно в Путіна перший момент стоїть це послаблення, а то і розвал Євросоюзу. І давайте розуміти, що його геополітичні інтереси – це стати на рівні з Америкою. Ну, тобто є такі, ну, Росія, вона завжди була такою імперіалістичною, і вона завжди відчувала в тому плані себе десь неповноцінною, і вона буде старатися різними способами дестабілізовувати вже не тільки Україну. Україна це для неї сьогодні це певний інструмент досягнення певної мети, тобто створити або заморожений якийсь конфлікт на європейському континенті, так, а швидше всього ще йдуть.
Все-таки створити конфлікт, повністю під себе взяти.
Крім того, ми ж не забуваємо, що зараз Росія почала працювати із Грецією доволі. Тобто, по-перше, ми можемо подивитися, які результати виборів, то що там все-таки вже зараз представлені ліві сили, і йдуть, і, тобто, Лавров дав чітко якби зрозуміти, що в своїй заяві, що в них є геополітичний інтерес єдиного економічного простору від Атлантики до Тихого океану, і ми вже можемо просто з того дивитися, тобто яким шляхом вони добиваються, де можуть дипломатичними, там, кого можуть купити, кого можуть шантажувати.
Так.
Я підозрюю, що сьогоднішні переговори ще ускладнені тим, що, очевидно, працюють дипломатичні корпуси стосовно двох країн, це Франція і Німеччина. Тобто, ну, принаймні, то, що я мав можливість почути от в російських ефірах серед експертного середовища, я для себе розумію, що їхнє бажання зараз вибити з будь-яких переговорних процесів Англію, хоча вона зараз не представлена, і вони маніпулюють, типу, от Америки тут немає, тобто, і будуть робити різні шляхами, що на Францію, що на Німеччину, для того, щоб спробувати, ну, плюс і Греція, щоб розвалити якби Євросоюз. І далі, про що говорив Андріан, це вже певні сценарії, допустимо, заходу там, допустимо, країни Балтії, там, тобто йде такий своєрідний перерозподіл.
Пане Ігор Держко, ви також вважаєте, що все-таки це геополітична гра на високому рівні, світова, а не боротьба за Україну як країну?
Путін створив свою концепцію укріплення і розвитку Великої Росії. Путін має мету повернути двополярність світової розкладки сили, яка існувала до розпаду Радянського Союзу. Путін має намір переглянути підсумки завершення холодної війни, які привели до розпаду найбільшої імперії Радянського Союзу. Тому його доктрина реально формувалася впродовж останніх 20 років. Якщо ми уважно передивимося роботи основного його ідеолога Олександра Дугіна, от проект «Євразія», там чітко сказано, що Росія повинна повернути свою зону впливу як мінімум до Центральної Європи. Фактично це той самий план, який колись пробував зреалізовувати Гітлер через 20 років, переглядаючи, ревізуючи підсумки Версальської угоди. На той час європейські країни пробували реформувати Версальську угоду. А от Гітлер вирішив одноосібно її під себе підім'яти, як і пробує всі міжнародні угоди підім'яти під себе нинішній президент Росії. Тому і закономірно, що наміри його не тільки Україна, а і Балтія, Польща. Він чітко розуміє, що без цієї доктрини Росія стоїть перед загрозою розпаду. Згадаймо, як відновлював Гальські війни Гай Юлій Цезар, коли в Римі виникали внутрішні кризи, політичні та економічні. Він починав воювати. Він переносив внутрішній конфлікт на зовні і починав <laughs> перший задавати правила гри.
Так, починав з нападу, починав. Пане Андріан.
Але я би тут сказав, що не стільки там і розпаду, а скільки зовнішньої агресії можна очікувати. От ми вже давно почали відслідковувати таку тенденцію, що військові бюджети ряду країн дуже різко зростають. Це фактично можна визначити 4 країни. Це Китай, Росія протягом 5-8 років. Китай, Росія, Іран і Саудівська Аравія. Тобто, і ми зразу про це буде конфліктні точки. Це є Близький Схід і це є російсько-китайський кордон. Причина, як не дивно, це є енергетичний комплекс, це є вуглеводні. І коли в Росії 40%, в чому є проблема? В Росії 40% всіх запасів планети Земля. І в умовах там, скажімо так, трошки, де підмерзає ґрунт, там, на метрів 20, так? Але зараз, ми знаємо, трошки так іде глобальне потепління, і коли на шельфі, коли просто плесо океану можна сверлити дирочку в земній корі, то коли є лід, важко сверлити. Але зараз лід відступає від прибережної зони в Арктиці, і можна видобувати вуглеводні. Тобто це є глобальна боротьба за вуглеводні. І Путін то розуміє, що рано чи пізно, якщо він не почне війни по всьому світу, то війна прийде до нього.
Все-таки, якщо повернутись до переговорів, чого хоче агресор? Договоритись чи все-таки розв'язати війну повномасштабну світову?
Ні, зараз іде, я думаю, що зараз іде просто якісь певні торги, домовлятися. В нього є своя мета. Все решта – це будь-які домовленості, це визнають самі Росії, це дуля в кишені.
Так.
І в даному варіанті для нас зараз найлегший варіант, то, що ми можемо відбутися, це те, дійсно, що ми можемо просто закрити очі і розуміти, що ця територія, яка є окупованою, це своєрідно буде Придністров'я на якийсь там певний час.
З попередніх прикладів ми бачимо.
От, це,
Але ми також бачимо, що агресор рухається ще вперед. Тобто на цьому ми...
ну, по-перше, він не тільки рухається, є ще бойові дії, але ми ще другий момент, ми ще чітко повинні розуміти, що в нас ще працюють диверсійні групи, в тому числі і на Західній Україні, тобто ми повинні, про що говорив Андріан, да, наприклад, про, ну, щоправда, я не знаю доцільність там громадських організацій, тобто це, певно, така якась деталь, але дійсно, от дивимося, в Одеса, Запоріжжя, які там Харків, йдуть вже певне залякування через теракти. Так, а, наприклад, далі розкручується, напевно, будуть ще розкручуватися якісь такі псевдопатріотичні сили, допустимо, там, на, скажімо, на проведення, допустимо, такого устрашаючого такого якогось елемента суспільства. Тобто, ну, от буде питання стояти, розкручуватись та ж сама
Цей ефект бандерівців підкреслювати.
Я трошки хочу підтримати Олександра, вибачаю, що перебиваю.
федералізація. Там.
Дивіться, логіка Путіна, от і то, що пише Дугін, це є гібридна війна.
Війна.
В чому в гібридній війні як такої перемоги нема? Тут такі протистояння, та? Хтось когось переміг фізично. А в гібридній війні перемогою вважається паніка. От ти посіяв паніку,
Так, ми про це вже говорили.
Так.
оце і є перемога в гібридній війні.
Є. І зараз Європа, вона, в принципі, вона перебуває, вона вже починає помаленьку, принаймні суспільство європейське вже починає панікувати.
Панікувати.
Тобто, в принципі, своїх таких тактичних цілей Володимир Володимирович Путін, ну, будемо говорити, що він ж уособлює, він не один, там ціла ж система, ціла агентурна система, за ним стоять війська. Плюс треба ж розуміти, що ще є стримуючим фактором. Ми все ж забуваємо, що є ще ядерна зброя.
Ось, так.
Ось, і це однозначно, що не дозволяє розгорнути навіть ті ж самим штатам, чи, ну, будь-кому, розумієте, будь-які відкриті бої. Тобто і з цим треба рахуватися. Тому от зараз йдуть такі от перемовини, які, ну, на даний момент вони можуть просто відіграти якусь роль, очевидно, якусь там тактичну, допустимо, там чергове перемир'я на якийсь там період, тобто до певного моменту, але чітко розумію.
Хто виграє від цього перемир'я? Наша сторона чи все-таки Росія? Я думаю,
То це залежить, наскільки ми скористаємося і як ми будемо укріплювати свої позиції. В першу чергу для того, щоб не дати можливість зараз просто, тому що, ще раз говорю, небезпека не тільки на території Луганської і Донецької області, вона є практично по всій Україні.
Метою Путіна на нинішній момент є досягнути тимчасової передишки Сформувавши аналог пакту Ріббентропа-Молотова для того, щоб згуртувати сили. Він ж розраховував на те, що значно глибше посунеться на нашу територію. Він розраховував на підтримку місцевого населення, певної групи політиків. Цього йому не вдалося досягнути. Тому він зараз перемовинами.
Він думав, ви гадаєте, що він думав, що більше підтримка, так?
Так, він думав, що буде значно більша підтримка, він більше захопить територію. Тому його метою є свого роду укладення тимчасового пакту, закріплення тих територій в якомусь абсолютно іншому статусі, ніж вони є. Тобто це не територія України, це не територія Росії, це щось на зразок тих територій, які прагнуть бути самоврядними державами, але ніколи того статусу не досягнуть. Він отримає тоді передишку, сконцентрує сили і тоді масштабно почне далі проводити наступ на захід. Країна, яка за останні 10 років проводить нову абсолютно гонку озброєнь, країна, яка має дуже солідні науково-технічні відкриття, попри повний занепад економіки, країна, яка реально у світовому ВВП має не більше як 2,5%, витрачує на озброєння фактично половину бюджету власної держави. От, власне, та країна, вона повинна вирішити внутрішні проблеми якимось зовнішніми засобами, про що я вже говорив.
Ну,
Тому, власне, концепція Путіна – це є застерегти державу від розпаду. Чому я вдвічі акцентую увагу на тому? В середині 90-х років, ну це вже 20 літ тому, всі російські журнали рясніли дуже цікавими публікаціями про можливу федералізацію та конфедералізацію Російської тодішньої федерації. Був опублікований проект «Большая Волга», в який мало війти як мінімум 5 республік і мати самостійний статус.
Татарстан
Були проекти «Серединна Сибір», був проект «Далекий Схід», навіть Камчатка з Сахаліном. Ці проекти вдалося на початок 2000-х років, власне, Путіну, який тільки став президентом, загальмувати і перевести в інше русло, в реанімацію великої руської ідеї. Путін ж на нинішній день підтримує не тільки ліві політичні сили, ми згадуємо Грецію. На нинішній день Росія підтримує праві і ультраправі партії в Європі. Вона робить ставку і на крайній правий радикалізм, і водночас на лівий
і Ліві.
для дестабілізації,
радикалізм, який виступає проти інтеграційних процесів європейського світового характеру. Тому його лінія буде однозначно мати певний час для перепочинку і потім далі проводити наступ на захід.
Ну, я трошки не то, щоб я не думаю, що це перепочинок, тому що сам сценарій, про який ви говорите, напевно, він Заламався, знаєте, коли?
Дякую. Тут
Коли Одеса. В одеській події це став перше таким невдалим такою, ну, ляпасом Путіну, тобто його стратегії, тому що на що вони не розраховували, на ті події, які відбулись. Тобто ми говоримо про 2 травня, тобто коли згоріли люди в профсоюзі, тобто вони, хоча до того вони готувалися до тої провокації, ну принаймні наша група вже розуміла, що в Одесі щось буде відбуватися за 3 тижні до 2 травня, тому що це можна було спостерігати навіть по розкрутці їхніх засобів масової інформації, було підключено серйозно православ'я, тобто православний рух, і, до речі, це теж один із інструментів впливу Російської Федерації на населення і взагалі на будь-які релігійні громади. Тобто це серйозна зброя.
Дякую, ви також.
От дивіться, я от Ігор гарно згадав про те, що такі децентралізація, таке відцентрові процеси в Росії в 90-х роках. А от події останнього буквально, ну, півроку, такий є олігарх Євтушенков. Має таку глобальну там корпорація «Система». І його засуджують під домашній арешт і показово для всіх олігархів. Але якщо ми купаємо, що їм шиють? Йому шиють незаконне придбання акцій такої організації, як Башнефть Башкірії. Продавав ті акції, тоді розпоряджався такий Рахмонов, власне, тоді президент Башкортостану. Про що він говорив, той Рахмонов? І потім переключається всі на того Рахмонова, власне, слідство і так далі. А він і говорив про незалежність Башкортостану від Російської Федерації.
Ага, тобто вже процеси там рухались.
Розумієте? Так, тому там, якщо то треба дивитися так глибинно, там дуже таке от залякування йде тотальне на всіх рівнях в Російській Федерації.
І ще одно. Росія, попри, здавалось би, авторитарний режим, який вона відновила, вона не в стані збирати федеральні податки. Тобто те, що заробляє Далекий Схід, Західна Сибір, Середня Сибір, не все поступає в державну казну. Це розуміє Путін, це розуміють його чиновники. Як би вони не посилювали адміністративну вертикаль зверху донизу, без горизонтальної вертикалі, без зрілого громадянського суспільства держава не має цілісності. На жаль, Путін пішов шляхом дальшого посилення адміністративної вертикалі, не досягаючи результатів всередині своєї країни, тому повинен конфлікт виносити за її межі.
Мені інколи не вкладається в голові, от ми говоримо Путін, Путін, не лише ми про це говоримо. Чи, на вашу думку, справді все зав'язано так на одній особистості? Чи не працює там система цього ж КДБ?
Система.
Тобто він як ставленик цієї системи, чи все-таки ця людина десь задає напрямок таким потужним геополітичним процесам?
Ну, він вихованець цієї системи, тобто він ніколи з нею не йшов, і система...
Тобто він одноосібно приймає рішення, на нього немає зараз?
Тут, ви знаєте, оце тут трошки велике питання. Чому? Дивіться, що відбувається? Ми можемо говорити про якісь цивілізації. Та? Є там китайська цивілізація, є там європейська, а ми можемо казати таке про православну цивілізацію. Так, якесь православне християнство, цивілізація православного християнства, те, що згадував Олександр, та, що там РПЦ десь задіюється і так далі. А вона ж надзвичайно маленька. Якщо ми беремо мусульманську цивілізацію, 1,5 мільярда на планеті, а якщо ми беремо православ'я, якісь там 200 мільйонів. І зараз фактично стравили одну частину православних з іншої частини православних. І от що пише Дугін себе. Він каже так, соціокультурне общество, вводить таке поняття. І каже, от у нас одна чому воює Схід з іншою країною? А це інша соціально-культурна общність.
Ну, треба додати, що азіатська деспотія, яка успішно реанімується в режимі нинішньої Росії Путіна, вона не має одноосібного керівника. Це є кліка людей, які є офіційно засвідчені в державній владі, а ще більше це є залаштункові політики, олігархи, які формують невеличке коло людей, які впливають на це. Тому доля Путіна може бути неоковирною. Згадаймо, що сталося з Сталіним в 53-му році, коли він хотів розпочати нову хвилю репресій, як таких, і вже зачепити тих, кого він сам сформував, ті, хто його сформував, ну є така версія, і привели його до успішного завершення від нібито хвороби, а можливо реально.
Але я не договорив, от Ігор мене перебив, я не договорив, я от говорю.
Так.
Так от, <clears throat> чому стравили невеличкий якийсь православний світ? Так? Тому що світ фактично рухається до, глобальний світ рухається до рабовласницького ладу. Такого неорабства.
Так, ми про цю теорію можна ще окремо багато говорити.
І от, так от, дивіться, в чому є проблема? Коли я вже там десь на початку починав про енергоносії, і в Росії енергоносії. Так от, в чому є це війна цивілізаційна? І це ми маємо розуміти. Там 300, 400, 500 років домінувало так би іудейський світ. Так? Тобто капіталізація іудейського світу, вони фактично панували у світі, там от голландську там напрям беремо, там, чи бельгійський і так далі. Тобто в світі домінували, ну, скажімо так, імперії фінансові, іудейські. Але за рахунок того, що ринок енергоносіїв швидко прогресував, а так як енергоносії зосереджені переважно там, де ісламська культура, то капіталізація ісламського світу різко зросла і почалася конкуренція між собою. Тому де тут шукати коріння, ще велике питання.
Гаразд, де?
І на чому боці Путін?
Про цивілізаційні переділки ми говорили, про те, якою є стратегічна мета Путіна. У другій частині нашої програми, вже після невеличкої перерви, повернемося все ж, як нам зупинити агресора і хто нам в цьому допоможе, чи самі собі допоможемо. Тобто повертаємось вже більше на нашу землю, на українську площину.